За активну життєву позицію, особистий розвиток та утвердження української державності з нагоди Дня міста, а також Дня Незалежності України прилучан нагородили почесними грамотами, подяками та відзнаками. Приємну місію виконували секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь та Олександр Сивенко, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року слово «незалежність» набуло такого нового окрасу, нового, більш контрастного забарвлення. Ви знаєте, був також учасником тих подій і пам'ятаю, як це все було. І дійсно місто наше об'єдналося. Я пишався тим, наскільки, наскільки об'єдналися люди, наскільки об'єдналися всі підприємці, всі, абсолютно всі діяли як один для подолання тої біди. Я вдячний всім присутнім і тим, хто тут і кого тут з нами немає, за ті дії, які ви робите для здобуття нашої незалежності. Слава Україні!
Всіх вас зі святами, Днем Незалежності, Днем нашого міста, Днем підприємця, який теж був в кінці серпня, і всього самого-самого найкращого, мирного неба, здоров'я, успіхів, здійснення всіх ваших мрій і сподівань. А наша єдина мрія – це майбутня перемога, яка з кожним днем все ближче і ближче.
До нагородження були запрошені представники всіх сфер життєдіяльності міста – працівники поліції, Де Ес Ен Ес, культури та освіти, підприємці, волонтери. Особливе місце займали військовослужбовці. Почесною грамотою Прилуцької міської ради був нагороджений Богдан Ярмоленко, опер уповноважений відділу кримінальної поліції Прилуцького районного відділу поліції.
Сьогодні я отримав цю почесну грамоту, тому що не тільки я, а й всі, весь Прилуцький відділ поліції, ми постійно допомагаємо людям. Зараз дуже багато людей знаходиться на фронті, але ж в такий час все одно злочинність, вона є і в тилу. Для мене сьогоднішня нагорода означає те, що наша праця є потрібною і ціниться у суспільстві.
В'ячеслав Мережко до двадцять четвертого лютого жив цивільним життям. Через російську агресію йому довелося стати на захист рідного міста. Тепер чоловік волонтерить, доставляє все необхідне бійцям на передову.
Я засновником став цієї організації, але ми представники благодійного фонду «Ангели України» міста Львів. десятого квітня ми вже поїхали у місто Слов'янськ. Це, ну, коли навіть шостого квітня я вже був в Чернігові. Ніхто тоді взагалі не хотів нікуди їхати. Я загрузив автобус і повіз туди гуманітарку. Це Віта Соларєва загрузила, договорилася в Черкасах. Я з'їздив туди, забрав продукти і відвіз на Чернігівщину, бо дійсно, ну ви ж розумієте, що, що там було.
Волонтер розповідає, військовослужбовці потребують не тільки матеріальної підтримки. Просте людське спілкування має також велике значення.
Неділю назад ми повернулися з Запорізького напрямку, через дві неділі збираємося знову тепер на Донеч-, на Донеччину.
Місто Сіверськ. Там були наші підрозділи Т Р О, ну, територіальної оборони сто шістдесят четвертої бригади. Але вони ж, ну як, вони виїхали на одеклум-, на відпочинок, а деякі хлопці з підрозділів там залишились. От ми вже півтора року туди їздимо.
Керівниця етнопроєкту «Скарбниця» Вікторія Лемещенко віднаходить забуті українські традиції на місцевому рівні. Жінка говорить, розвиток культури важливий у всі часи.
Культурна спадщина – це велика наша цінність, це наша історія, і треба обов'язково її зберігати, відроджувати, популяризувати, чим ми займаємося. Сьогодні нагороджена подякою від голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Це дуже приємно, це якби така, знаєте, нагадування про те, що те, що ми робимо, це важливо. І взагалі культура, вона завжди на часі. Тому це, ну, всі нагороди для культури, це я вважаю, що це повинно бути, повинна бути підтримка і звертати увагу на культуру в будь-який час потрібно.
Чималий вклад у економічний розвиток міста та України роблять підприємці. І хоча війна кидає все нові виклики, малий та середній бізнес міста розвивається і намагається зробити все можливе, щоб допомогти Збройним силам України. З думками про перемогу працює і Наталія Кириєнко, фізична особа-підприємець.
Хотілося б дуже подякувати, це почесна грамота не тільки моя заслуга, це всього нашого колективу. Подякувати дівчаткам, які дійсно старанно працюють кожного дня. Вони працюють, щоб нашій державі було трішки легше. І хочеться подякувати Зе Се У за те, що за кожен світанок, за кожен день. І хочу, щоб вже ну, найшвидше була перемога. І буду якнайбільше старатись робити більше для нашої держави. Тобі ж будемо розвиватись, надавати робочі місця, допомагати воїнам. Ми найкращі, ми зможемо і ми переможемо, тому що ми українці.
Вже півтора роки українці незламні. п'ятсот сімдесят три дні прилучани чекають на перемогу. Сьогодні майже півсотні нагород отримали взірці людей, що володіють справжньою добротою. Вони мають безмірну любов до України, до наших співвітчизників і міцних воїнів. Разом із військовослужбовцями наближають нашу перемогу, починаючи з двадцять четвертого лютого, щодня, щогодини, щохвилини.